Анечка, ви з Генічеська, а у вас переселенчеські хоч не зняли?
Ні, у нас же четверо дітей нас пощадили.
Четверо дітей пощадили. А, у а чого?
Ну, скоро знімуть, я так думаю. Ну, тому що
Та ні, я думаю, що не должны. А снимаете квартиру ви, да?
будемо, конечно, надеяться. На Д В Р З, да.
Скільки платите?
Е, ну, поки сім.
Сім.
Ну, вона там без умов, звичайно, ну.
Четверо діточок в тебе. Моя ти зовут. Це Генічеськ ви.
Да.
Ну, условия такі, хоч бери і возвращайся.
Да.
Держава України робить такі условия, що особливо чотири четверо діточок.
Ну, да. Просто что э, у нас дети, они, ну, там не выживут. У нас та, вот сейчас школу закончила, первый класс, она ходит, кричит: "Путин, Раша", и, ну, вы понимаете, мы даже, э, ну, просто, мы просто, нас туда просто не запустят.
Якщо туди поїдете, то... Ні, я не кажу, що треба туди їхати. Условия создаются такие, що куда деваться?
А условия такие, да.
Или за границу, или едь, там же у вас дом, квартира осталась.
Да. Нам, ну, у нас, конечно, да, у нас там дом, в Геническе, квартира рядом поселке. Ну, жить у нас там есть где. А здесь такие, да, за границу.
Це я снимаю для Верещук. Вот я хотел бы...
Да, вот ей обязательно. Она кричала: "Вывозите детей, выезжайте". Что? Ну, мы выехали.
Ну.
М, И что нас тут встретило? Ходишь, ну, выпрашиваешь гуманитарку.
Побирайтесь, да. Ну от э,
Потому что, да, ребенку сейчас пойти купить подарок, это две-три тысячи. Я, ну, с такими выплатами что мы можем позволить?
я зараз вам дам, пойдем вещи ще подивимося, у мене там трохи є.
Мы можем себе позволить только вот ходить вот так.
Давайте обязательно. Контакты есть, да, Света? Анечки есть. Четверо дітей, берите прямо на контроль, на особистий.
Ну, никуда не ставь. Так и надо, вот так, вот так.
І будемо допомагати. Отак от, Верещук, бачиш? Виїжджайте, виїжджайте. Що, квартиру нельзя купить? Не...
Так ми, у нас ще підопічний з нами був. Ми ще виїхали, бо хлопець під опікою був. Це зараз йому стало двадцять вже в цьому році.
Угу.
І він каже: "Я вже хочу жити сам". Ну, і, звичайно, що я ж не буду з ним вічно жити.
Не, не надо квар- квартиру дарить.
Він пішов.
Не надо. Сейчас не надо. Будет компенсация, будут какие-то там э, сертификаты. Просто надо как социальное жилье.
Да.
Дать, где вы должны жить безкоштовно. А вы подавали оце на американский фонд, Борщаговка?
Ні, у нас мы что-то заселились на Д В Р З. У нас...
Не, все равно надо подать туда заявку. Цей, э, этот, э, Борщаговка зараз строит жилье, он тоже э, местечко цей. Сейчас я вам полностью всі контакти дам.
А, ну там просто была анкета, а потом, видать, набрали, она закрылась. Я так.
Не-не-не, надо подавати. Подавати. Давайте.
Давай, що?
Обов'язково. Зараз малої ще вещи пойдемо подивимося.
Клади. Ні, цукерки клади, то м'які.
Оце сім'я, бачите, така з Генічеська.
Це є для наших керівників. Кожну неділю Верещук проводить якісь наради. Ну для кого ці наради? Треба збирати не міністрів, а збирати таких нужденних. Мамочек, а ви не інвалід, ви кажете, со зрением, ще оформляють інвалідність.
Оформляют. Ну, уже десять кругов ада прошла, не знаю.
І, і такі малесенькі.
И делают условия такие.
А деткам по сколько рочків?
Ну вот четыре это, и потом пять дома одна, э, шесть и тринадцать старше сама.
Ой-ой-ой. Бережи Господь Бог. Бережи наших діточок. Бачите, отакий день захисту.
А наші діти люблять свою батьківщину, до речі.
О.
Це да, навіть для нас неочікувано, чесно. До побачення, дякую вам велике.
Даже малі такі, а так.
Е, просто ми ж нас роско- російськомовне населення, там якся, ну, і, і от е, приїхали, коли ті туди, ті, як їх не знаю, не буду матюкатися, то наші діти стояли, кричали ці пісні, всі, що Україна співала, і вони там співали. Ну, я своїм дітям кажу, якщо ми так будемо робити, нас тут дуже скоро закопають. Ну, ми протримались там сім місяців, бо Херсон звільнили. Я вже кажу, давайте.
І ви вже надіялись, що...
І в нас була така надія, дуже тяжко було уїжджати. Ну, ми виїхали просто так, машина, діти і ми з чоловіком. Все. Вещи нічого не брали, бо там же Василівки вже бачила останнім часом. Вони таке творили, що...
М, я знаю, по Запоріжжю.
І то я кажу, давайте хоч без нічого будемо то казати, що попало. Кажу. Ну, повезло, проїхали. Правда, ді- ну, діти, звичайно, боялися, бо там такі поворот.
Анечка, пішли, пішли, вещей зараз подивимося малим.
Йдем. Йдем.
Друзі, об'єднуємося і допомагаємо один одному. В П О України.
Ти красиво.
А ну-ка, дивись, яка сразу оділа.
З чемоданом.
Ну як, нормально, і кофточки, і ці.
Да, ні, це клас. Це ще у нас для Даші буде, вона любить.
Да?
Бли... Що блищить. Давай.
Все. Так що бачиш, і оділі, і обулі трошки, да.
Відкривай свій чемодан.
В П О України.
Каже, дякую.
Ой, дякую. От молодець.
Отак. А там дня.
Все, тримайся, тримайся, тримайся. Будемо допомагати.
Дякую.
Будемо допомагати.
Давай, будемо складати, як ми підемо.